На Лазурному березі стартував сімдесятий ювілейний Каннський кінофестиваль. Його відкрила італійська актриса Моніка Белуччі. На церемонію вона одягнула чорну сукню з відкритими плечами та масивною дорогоцінною прикрасою. Як завжди, відбою від фотографів у Белуччі не було. А от коли вона станцювала на сцені танго з французьким коміком Алексом Луцом і на завершення поцілувала його в губи, шоковані були усі. І, судячи з виразу обличчя, Луцу також. Здивувала глядачів вісімнадцятирічна донька Джонні Деппа Лілі Роуз. Вона вийшла на сцену привітати гостей попід руку з кінорежисером Асгаром Фархаді. Лілі Роуз була у білій сукні від Шанель з відкритою спиною, під яку дівчина не одягнула білизну. Червоним хідником пройшлися й актриси Ума Турман та Маріон Котійяр. Переглядати кіно та красуватися вишуканим вбранням зірки будуть ще до двадцять восьмого травня. На цьогорічному Каннському кінофестивалі в конкурсну програму увійшло вісімнадцять фільмів.